Привіт усім! Сьогодні ми зануримося у світ Linux, але зробимо це трохи інакше. Замість того, щоб просто порівнювати списки функцій, ми спробуємо зрозуміти душу трьох найвідоміших дистрибутивів. Ми поговоримо про їхній характер, про їхню філософію. І щоб краще це уявити, давайте скористаємося чудовою метафорою. Linux – це не щось монолітне, це величезна різноманітна родина. І ось ми з вами потрапили на таку собі сімейну вечірку, щоб познайомитися з трьома, мабуть, найцікавішими її представниками. І перший, до кого ми підійдемо, це Ubuntu. Знаєте, це той самий доброзичливий родич, який одразу ж запропонує чай з печивом і зробить усе, аби всім було максимально зручно і затишно. Ця фраза – це, по суті, життєве кредо Ubuntu. Система ніби каже: «Не хвилюйся, я про все подбала». Її головна мета – надати готовий до роботи інструмент, де все просто працює, як то кажуть, з коробки. І ось тут ми підходимо до найцікавішого – до компромісу. З одного боку, неймовірна зручність – це величезний плюс. Але з іншого боку, ця надмірна турботливість означає, що у користувача залишається менше простору для маневру, менше можливостей щось налаштувати під себе. Гаразд, з добряком Ubuntu розібралися. А хто ж наступний у нашій компанії? А це його повна протилежність – модний, стильний кузен Fedora, який завжди в курсі останніх трендів і просто обожнює говорити про технології майбутнього.
О, це справжня мантра Федори. Вся її суть – бути на вістрі прогресу. Вона пропонує доступ до найсвіжішого програмного забезпечення практично в той момент, коли воно з'являється.
І ця філософія тримається на чотирьох фундаментальних принципах. Це свобода, тобто відданість лише вільному софту, друзі, потужна спільнота, яка все це створює, функції, постійне прагнення до досконалості і, звісно, першість, бажання бути першими, хто впроваджує інновації. Отже, що ми маємо в підсумку? Fedora – це вибір для тих, хто прагне інновацій та хоче мати все найновіше. Але за це іноді доводиться платити. Постійні оновлення та найсвіжіші функції часом можуть призводити до нестабільності, на відміну від більш консервативних дистрибутивів. А тепер давайте зведемо все це в одну таблицю, щоб побачити різницю наочно. Подивіться, наскільки відрізняється філософія. Стабільність проти інновацій, а потім повний контроль. Цикли випусків теж кардинально різні – від довготривалої підтримки в Ubuntu до постійних оновлень в Arch. Це абсолютно різні світи. Ну що ж, залишився останній і, мабуть, найсуворіший член нашої родини. Знайомтеся, Arch Linux. Це той самий родич, який на вечірку приходить не з тортом, а з ящиком інструментів. І замість того, щоб сісти на диван, починає збирати собі стілець з нуля.
Оце так заява, правда? І вона ідеально описує суть Arch. Тут система не робить нічого за користувача. Вона дає набір інструментів і каже: «Будуй». Це максимальний рівень контролю, але й максимальний рівень відповідальності.
І знову ж таки це палиця з двома кінцями. З одного боку, абсолютний контроль, швидкість і мінімалізм. Система буде саме такою, якою її збудували. Але з іншого, готуйтеся до викликів. Встановлення вимагає знань, а постійні оновлення іноді можуть щось зламати. Хоча, звісно, є легендарна Arch-Wiki, яка завжди прийде на допомогу.
І ось ця порада від спільноти – це без перебільшення золоте правило Arch. Це не просто інструкція, це ціла культура. Arch – це процес навчання. Справа не в тому, щоб швидко встановити систему, а в тому, щоб зрозуміти, як вона працює зсередини.
Отже, ми познайомилися з усіма трьома. У кожного свій характер, свої сильні та слабкі сторони. І тепер, напевно, найголовніше питання – який із цих характерів найбільше резонує саме з вашими потребами? Якщо головна мета – отримати надійний інструмент, який не потребує зайвих рухів і просто виконує свою роботу з першої хвилини, то відповідь здається очевидна.
У такому випадку ідеальним вибором буде Ubuntu. Це стабільність, простота і величезна спільнота, яка завжди допоможе.
А що, якщо хочеться завжди мати найновіші технології, якщо є бажання експериментувати і бути в авангарді розробки? Тоді варто звернути увагу на Fedora. Це динамічний, сучасний дистрибутив для тих, хто хоче зазирнути у завтрашній день операційних систем вже сьогодні.
І нарешті, якщо операційна система сприймається не просто як інструмент, а як проект, як можливість навчитися і створити щось унікальне, повністю своє,
тоді шлях лежить до Arch Linux. Це вибір для ентузіастів, для тих, хто не боїться труднощів і вважає, що найкраща система – це та, яку збудував власноруч. Зрештою, тут немає правильної чи неправильної відповіді. Питання не в тому, хто кращий. Питання в тому, чия філософія ближча саме вам. Це вибір, який більше говорить про користувача, ніж про саму систему.